Не можна на машині.
М? Тут машини їздять, треба бути обережними. Так, всім привіт. Ми на місці. Людей достатньо багато. Біля метро Жан Жорес ми знаходимось. Має вже починатись хода. Друзі, буду періодично виходити, тому що ось така буде перервана трансляція сьогодні.
А я буваю.
Дякую, бачу одну вподобайку. Відчуття незабутні. Сльози навертаються. Так? Бачите, скільки нас. Лічка, візьми Миколая за руку, будь ласка. Ось. Ну, будь ласка. Ти просто на дорогу виходиш, там машини їздять. Це дуже небезпечно туди виходити. Ну, оце дорога для машин, доць.
Чого вона така?
Так, поліція стоїть, нас будуть охороняти. Так, всім привіт. Тулуза вас вітає сьогодні. Петро, це дорога для машин. Так, в мене ще прапор підписаний військовими. Якось покажу вам. Який мені передали через слобожанських ластівок колись ще, в минулому році. Ось він в мене лежав. Він ще в мене з тризубом. Давай трошки прогуляємось. Ау.
Коли, може, поміняємось?
Григорію дали маленький прапорець. І Семену ось ще дали. І в нас ще один є прапор.
Ну, я теж
Наш тато паркує машину на підземній парковці. Ми трошки запізнювались, боялися, що не встигнемо, вийшли перші. Чекай.
Не хочу, щоб я знімала.
Буду перериватися ось. Все, вийду ще на зв'язок.
Давай рюкзак.
Він у Семена.
Де Семен?